Інститут автоматики, електроніки та комп'ютерних систем управління є одним з провідних за фаховим спрямуванням, кадровим складом та матеріально-технічним забезпеченням навчально-наукових підрозділів Вінницького національного технічного університету. В інституті здійснюється підготовка фахівців за популярними та престижними напрямами: системна інженерія, спеціальність комп'ютеризовані системи управління та автоматики, автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, оптотехніка, спеціальність лазерна та оптоелектронна техніка та метрологія і інформаційно-вимірювальні технології, спеціальність метрологія та вимірювальна техніка. Забезпечують підготовку майбутніх фахівців висококваліфіковані викладачі, серед яких заслужений працівник освіти України, заслужені діячі науки і техніки України, відмінники освіти України, професори, доценти, академіки фахових і галузевих академій України та інших країн світу. Директор інституту – заслужений працівник освіти України, відмінник освіти України, академік Української технологічної академії, професор Анатолій Степанович Васюра.
Дорогі випускники середніх шкіл, технікумів та ліцеїв, шановні абітурієнти, якщо перед вами постала задача вибору державного навчального закладу для отримання перспективної та безкоштовної освіти, для вас відкриті двері Інституту автоматики, електроніки та комп'ютерних систем управління, одного з найкращих інститутів Вінницького національного технічного університету. Випускники інституту мають абсолютно реальні перспективи працевлаштування. Попит на випускників постійно зростає, і вони просто необхідні не лише в Україні, а й за кордоном в багатьох країнах світу. Ласкаво запрошуємо вас до нас на навчання. Чекаємо, друзі, на вас.
Комп'ютерні системи управління і автоматики з використанням досягнень сучасної електроніки, інформаційно-вимірювальної, комп'ютерної та лазерної техніки, волоконної оптики є основою для ефективного управління як організаційною та науковою діяльністю, так і технологічними процесами практично в усіх галузях промисловості, сільського господарства, торгівлі. Без таких систем неможливо розвивати сучасну науку, освіту, виробництво, економіку, бізнес, модернізувати збройні сили, авіацію, космонавтику. Саме спеціальність системи управління і автоматики цілком обґрунтовано вважається найбільш універсальною та затребуваною. Основні напрямки підготовки студентів – елементна база та схема аналогової мікропроцесорної техніки, сучасні технічні засоби персональних комп'ютерів, найбільш поширені сучасні мови програмування та прикладні програмні системи, засоби автоматизації, проєктування та програмування, системне програмування, мікропроцесорні системи управління та автоматики, принципи побудови інтелектуальних комп'ютерних систем та нових інформаційних технологій, переважно пов'язаних з інтернет.
Це відлагоджувальна плата, на якій знаходяться вже два мікроконтролера Texas Instruments, теж MSP430, але більш складної конфігурації. Аналогічний принцип, як ви працюєте з сенсорною панелью на даному платі, під екраном знаходиться ємнісна сенсорна панель. Тобто ви можете в навчальному процесі вивчати найсучасніші технології, які використовуються в мобільному зв'язку, в комп'ютерах і так далі.
В ряді додаткових знань – методи прогнозування, управління ризиками, прийняття рішень в умовах невизначеності, комп'ютерні технології інтернет-трейдингу, які надають знання для доступу до світових фінансових та інформаційних ресурсів. В спеціалістах такого напрямку зацікавлені не тільки підприємства, що займаються розробкою комп'ютеризованих систем управління, а також банки та інші фінансові і інвестиційні компанії. Основні напрямки підготовки студентів іншої спеціалізації – розробка алгоритмічного, програмного та інформаційного забезпечення роботи менеджера сучасного підприємства, поглиблене вивчення застосування комп'ютерів та комп'ютерних мереж у менеджменті, в тому числі у банківській сфері, у бухгалтерських системах та плануванні роботи підприємства. Випускники спеціальності мають практично необмежені перспективи працевлаштування, а попит на них постійно зростає. Вони необхідні всюди, де розробляються та впроваджуються сучасні комп'ютерні засоби та програмне забезпечення, використовуються та обслуговуються системи та засоби інформаційного контролю та автоматичного управління, новітня комп'ютерна та офісна техніка. Вони працюють в державних і приватних установах, науково-дослідних і проектних організаціях, навчальних закладах, на підприємствах зовнішньої економічної діяльності, в комерційних, фінансових і банківських установах.
Для студентів та випускників Інституту автоматики та комп'ютерних систем управління ми вже сьогодні можемо надати можливості працювати над дуже сучасними розробками. Ми пропонуємо працю на міжнародному рівні нашим студентам. Запрошуйте, приходьте, намагайтесь, проявляйте себе. Все інше ми вам забезпечимо.
Я закончила Институт автоматики и компьютеризированных систем управления в 2003 году. Закончила магистратуру в этом институте и пришла работать в компанию «Инновин» на должность инженера. Проработала я инженером 4 года, затем получила руководящую должность заместителя директора по управлению. Должна сказать, что я благодарна очень институту и тем знаниям, которые я приобрела там, потому что, вливаясь в коллектив, я могла сразу же выполнять те задачи, которые мне поручали.
И хочу сказать, что действительно это не просто знание, но определенная практика и опыт.
Випускники спеціальності системи управління та автоматики можуть обіймати посади: системний інженер, системний аналітик, інженер з обслуговування ЕОМ, інженер-проектувальник комп'ютерних систем та мереж, інженер-конструктор в галузях автоматики, приладобудування, електроніки тощо, співробітник науково-дослідного інституту, викладач вищого навчального закладу.
Я хотів би запросити всіх вас, дорогі молоді люди, і запропонувати вашим батькам направити своїх дітей на освіту к нам. Тут вони отримують і можливість здобуття дуже сучасної, фундаментальної інженерної освіти, і можливість займатися науковою діяльністю, і можливість побачити світ, хорошо заробляти. Ну а студентське життя буде щасливе, цікаве. І ми всі викладачі кафедри, працівники, зробимо все для ваших дітей.
Випускна кафедра комп'ютерних систем управління створена у 1974 році. І з того часу здійснює підготовку фахівців, які відрізняються високим рівнем володіння теорією та практикою проєктування. На фахівців нашої кафедри є дуже великий попит в Україні і особливо у Вінниці, оскільки саме підприємства з розробки програмного забезпечення автоматизованих систем управління бізнес-процесами зазнали в останні роки бурхливого розвитку і потребують постійного притоку кваліфікованих кадрів.
Наша компания Arisent является одной из самых больших компаний по разработке программного обеспечения в городе Винница. Всего у нас работает около 500 человек, и только в городе Винница более 300 человек. Хочу подчеркнуть, что выпускники именно института ІнАЕКСУ всегда проявляют себя очень хорошо. Видно, что эти ребята получают хорошие базовые знания, им легко втянуться в процесс, в работу, и мы всегда рады видеть выпускников именно этого института у себя на работе.
Як повідомляє портал «Дєла», до списку лідерів ТОП-10 високооплачуваних професій потрапили IT-директори і директори з персоналу із зарплатами від 20 до 25 тисяч гривень відповідно. З початком нового року зросли зарплати найбільш дефіцитних IT-фахівців. В теперішній час кафедра здійснює підготовку всебічно кваліфікованих фахівців за спеціальністю системи управління і автоматики із такими спеціалізаціями: системи управління і автоматики на базі інтелектуальних технологій, де навчаються розробці алгоритмічного, програмного та інформаційного забезпечення систем штучного інтелекту, які поширені в сучасних системах прийняття рішень на апаратному та програмному рівнях. Системи управління і автоматики, інформаційні технології в менеджменті та бізнесі, де навчають розробці алгоритмічного, програмного та інформаційного забезпечення роботи менеджера-управлінця високої кваліфікації для сучасних підприємств, зокрема IT-напряму. Відновлення промисловості в Подільському регіоні і, зокрема, Вінницької області, виявило нестачу кваліфікованих фахівців напряму автоматизація і комп'ютерно інтегровані технології, без яких неможливо розробляти та експлуатувати сучасні автоматизовані системи управління виробництвом та системи автоматизації виробничих процесів, як то нафтогазогони, цукрові заводи, елеватори, виробничі лінії харчових фабрик. Тому на кафедрі комп'ютерних систем управління з 2011 року відкрито ліцензію на підготовку фахівців за новим напрямом – автоматизація і комп'ютерно інтегровані технології. Звичайно, підготовка фахівця зі згаданих напрямів потребує сучасної матеріально-технічної бази кафедри, яка включає, зокрема, такі спеціалізовані лабораторії. Лабораторія передових інформаційних технологій створена на кафедрі комп'ютерних систем управління спільно з компанією «Арісент Україна» у 2001 році. Ця лабораторія стала базою для створення інформаційної системи кафедри. Лабораторія автоматизації і комп'ютерно інтегрованих технологій – це нова лабораторія, створена у 2010 році. Основне призначення лабораторії – освоєння студентами способів апаратного та програмного об'єднання різноманітних виробничих систем у єдині промислові комплекси на основі сучасної мікроконтролерної техніки та мережевих технологій. Лабораторія мікропроцесорних систем та цифрових автоматів призначена для практичного закріплення студентами теоретичних знань з принципів функціонування і проєктування мікропроцесорних систем управління та цифрових автоматів різного типу, без яких неможливо створити сучасну автоматизовану систему. Звичайно, високі професійні знання наших випускників забезпечуються не лише потужною матеріально-технічною базою, а й освіченим науково-педагогічним колективом викладачів кафедри, очолюваним з 1999 року доктором технічних наук професором Дубовим Володимиром Михайловичем. Незважаючи на непрості умови сьогодення, всі випускники кафедри працевлаштовані і мають стабільний високий дохід, адже будь-яке сучасне підприємство базується на автоматизації праці та інформаційному менеджменті, чим вільно оперують всі наші випускники, про що вони можуть сказати вам самі.
Я закончила факультет автоматики и компьютерных систем управления, являюсь магистром наук по специальности компьютерные системы управления. На своей текущей должности руководителя проектов полученные знания использую для автоматизации процесса тестирования, а также для управления персоналом.
Я закончил факультет автоматики и компьютерных систем управления, кафедру компьютерных систем управления. На данный момент я работаю руководителем проекта по разработке программного обеспечения. Мы работаем с гейминг-оператором номер один, компанией tt.com, которая находится в Израиле, и информационный центр в Гибралтаре. В своей работе мы используем самые передовые технологии .NET Framework, C#, PHP, MS SQL 2008 и многие другие. Всех приглашаю к нам учиться и работать.
Сучасне життя неможливо уявити без волоконно-оптичних ліній зв'язку, мобільного телефону, цифрових фотоапаратів, лазерних пристроїв, методів медичної діагностики як рентген, ультразвукова діагностика, комп'ютерна томографія, ендоскопія, термографія, а також терапевтичних методів, лазерних та світлодіодних, офтальмологія, прилади для діагностики зору та виготовлення окулярів, мікробіологія, автоматизоване лабораторне діагностування. Окремим розділом виступають енергозберігаючі технології, пов'язані з використанням сонячної енергії. Що об'єднує ці пристрої? Це оптичні та електронні технології. Навчитися розбиратися у цих пристроях вам допоможуть викладачі кафедри лазерної та оптоелектронної техніки, яка єдина в Подільському регіоні готує фахівців з даного напрямку. Оптико-електронні інформаційні системи спеціалізуються на цифровій обробці зображень та сигналів, технічному зорі та штучному інтелекті, лазерній обробці матеріалів в промисловості та науці, контрольно-вимірювальних лазерних та оптоелектронних приладах, голографії. Оптико-електронні біомедичні системи та пристрої спеціалізуються на діагностиці захворювань, лазерній терапії та хірургії. Оптико-електронні системи телекомунікацій спеціалізуються на цифровій телефонії, кабельному телебаченні, інтернет-комунікаціях на основі волоконно-оптичних мереж та відкритих оптичних каналів. Наші студенти під час лекційних та практичних занять при виконанні лабораторних робіт отримують глибоку фундаментальну та спеціальну підготовку в сучасних комп'ютерних класах та лабораторіях кафедри, а також при проходженні практик на провідних підприємствах і наукових організаціях регіону. Оволодіння технологіями проєктування дає можливість нашим випускникам працювати в компаніях, що мають справу з розробкою, експлуатацією та продажем оптичних приладів будь-якого рівня складності.
Підготовка з напрямку волоконно-оптичних технологій дозволяє нашим випускникам реалізовувати себе у державних установах та комерційних структурах, які працюють у галузі кабельних мереж зв'язку. На кафедрі працює відома як в Україні, так і за кордоном наукова школа оптико-електронні інформаційно-енергетичні технології, яка існує понад 25 років. Її очолює професор, доктор технічних наук Кожем'яко Володимир Прокопович. Серед випускників наукової школи більше 40 кандидатів та 4 доктори наук. Створено міжнародний фаховий науково-технічний журнал «Оптико-електронні інформаційно-енергетичні технології». За ініціативою українського відділення СПАІ спільно з науковою школою кафедри ЛОТ ВНТУ у 2001 році було засноване та офіційно зареєстроване студентське відділення Міжнародного оптичного товариства СПАІ ВНТУ. З 2006 року на кафедрі ЛОТ існує та постійно розвивається студентське відділення Оптичного товариства Америки ОСА. Високий рівень кваліфікації випускників кафедри підтверджується їх успішним працевлаштуванням на провідних підприємствах Вінниччини та України. Лазерні та оптоелектронні технології – запорука успішного майбутнього.
Висококваліфікований колектив кафедри метрології та промислової автоматики, яку очолює доктор технічних наук професор Кочерук Володимир Юрійович, здійснює підготовку фахівців за напрямом метрологія та інформаційно-вимірювальні технології, а випускники отримують рівень бакалавра чи магістра. Метрологія та вимірювальна техніка є невід'ємною складовою будь-якого технологічного процесу або наукового дослідження об'єктів матеріального світу. Студенти, крім загальноосвітніх дисциплін, отримують знання, які орієнтовані на новітні досягнення сучасних комп'ютерних технологій і світові стандарти, що зараз є найголовнішими при працевлаштуванні. Основні професійно орієнтовані дисципліни – електроніка та мікросхемотехніка, обчислювальна техніка, основи збору, обробки і передачі інформації, мікропроцесорні пристрої, цифрова обробка інформації, теоретичні основи вимірювальної техніки, вимірювальні перетворювачі, проєктування і програмування мікропроцесорних пристроїв. Наявність філії кафедри у Вінницькому державному центрі стандартизації, метрології і сертифікації дозволяє вести підготовку фахівців на робочих місцях, обладнаних високоточним вимірювальним обладнанням. Тут студенти мають можливість познайомитися з державними та міжнародними стандартами, нормативними документами, отримати робочу професію повірника у метрологічних лабораторіях.
Випускники нашої кафедри ефективно працюють всюди, де використовуються та обслуговуються засоби та системи автоматичного управління, сучасна комп'ютерна та оргтехніка. Майбутніми місцями працевлаштування випускників кафедри метрології та промислової автоматики є Вінницький та Хмельницький державні центри метрології, стандартизації і сертифікації, підприємства переробної промисловості, акціонерне товариство «Уманський завод «Мегометр», Ямпільський приладобудівний завод, Житомирський завод «Вимірювач» та ряд малих підприємств Подільського регіону, з якими укладено угоди про підготовку фахівців з метрології та вимірювальної техніки. При кафедрі є ряд спеціалізованих лабораторій та сучасний комп'ютерний клас з локальною мережею. Кращі студенти-науковці отримують можливість продовжити навчання на магістерському рівні в аспірантурі. В даний час успішно працює створена і керована доктором технічних наук, професором Поджаренком Володимиром Олександровичем наукова школа за напрямом інформаційно-вимірювальні системи в енергозберігаючих технологіях із застосуванням електромеханічних перетворювачів. До сфери професійної діяльності випускників цієї спеціальності належать підприємства, конструкторські бюро, фірми, які займаються розробкою та виготовленням засобів інформаційно-вимірювальної техніки, розробкою математичного та програмного забезпечення для їх функціонування, метрологічні служби в науково-дослідницьких установах, органах Держспоживстандарту в усіх галузях господарства, наукові установи, промислові підприємства, служби зв'язку та транспортного сполучення, авіація, космонавтика, збройні сили. Скрізь, де обслуговуються вимірювальні засоби, інформаційно-вимірювальні технології, відділи сертифікації, стандартизації, контролю та управління якістю продукції. Чекаємо на вас, наші молоді друзі, майбутні академіки, провідні інженери, наукові співробітники та висококваліфіковані фахівці.